Сьогоднішня тема «Я реальна і я придуманий». І якщо вам здається, що цього нема в вашому житті, то я вас зараз розчарую, тому що саме за статистикою 90% людей фантазують про себе реально. Насправді, саме оця методика, коли ти признаєшся кожен день собі в тому, хто ти є насправді, допомагає нам видірнути себе із того фантазійного світу, в який ми самі себе вкинули. І це говорить про те, що ми щось собі фантазуємо, розказуючи, що завтра, післязавтра в нас щось зміниться. І це ще такий, знаєте, лайтовий варіант. Чому? Тому що ми таким чином, крім себе, нікому не шкодимо. А є іще більша історія, це коли людина живе в такому чорно-білому кольорі світу, де все погано, нічого не вдається, я нічого не можу зробити. І таким чином він починає заражувати оцією енергетикою не тільки себе, а й людей поряд, тому що чим ми дихаємо, чим ми слухаємо, а люди тим більше, які знаходяться поряд, вони починають умовно хворіти, ну, на рівні хоча б психологічно, підтримуючи ідею так, що життя воно погане, від нас нічого не залежить. І оці два світи нереальності, вони говорять нам про те, що ми попадаємо в світ своїх фантазій і не признаємо собі, що є насправді. І яким же чином взагалі познайомитись з собою реальним? Ну, перш за все, я можу сказати, що я Людмила, мені 54 роки, я не дуже здорова, я без кінця займаюся своїм здоров'ям, в мене є лишня вага, і я щось роблю для цього, хоча воно не дуже мені вдається, бо я без кінця навчаюсь, і так я себе силою іноді видьоргую життя для того, щоб пройтись і таким чином приділити собі увагу. Або я могла сказати іншу картинку, наприклад, та мені ще тільки 54 роки, та я завтра похудішаю, погарнішою, стану молодою, красивою, якоюсь такою яскравою, ще я можу наздолужити час і все виправити. І ця Людмила, вона якраз говорить про те, що я не знаходжусь в реальності, я знаходжусь в фантазійному світі. А для чого ж тоді визнавати? А для того, щоб змінити себе, тому що тільки тоді, коли ми признаємо реальність, ми насправді можемо себе змінити. А в той момент, коли ми знаходимося в цьому фантазійному світі, ми собі брешемо і підтримуємо ідею. Так що я пропоную вам саме сьогодні прописати. Дуже основна думка, що прописати, скільки вам років, що ви вмієте, які у вас є проблеми, що ви робите для вирішення проблеми, саме для того, щоб повернути себе в реальність, тому що дуже часто на своїх курсах я бачу історію, що приходять люди, які дуже багато допомагають іншим, а зовсім не допомагають собі. А чому ви не берете гроші, я їх питаю, за свої послуги, ви стільки всього вмієте. І починаються оці фантазії, що вони добрі, вони повинні допомагати людям, а тому що якщо в них дар, то це потрібно давати даром. І ми починаємо розбирати, і далі за цією добротою ми бачимо історію, що це людина, яка не може постояти за себе, не може відстояти свої кордони, і тому вона дуже сильно боїться конфліктів, вона боїться, щоб хтось там не сказав їй, що вона якась не така, в неї щось не так, і вона знаходиться в цій своїй реальності, придумуючи собі, що вона добра, а там не добра, там дитяча позиція, там невміння постояти за себе, там невміння налагодити своє життя. Тому що якщо люди до вас чомусь ідуть, то перш за все, що ви їм потрібні, а не вони вам. І ви можете сказати ні, і ви можете сказати, мої послуги коштують стільки, подобається – йдуть, не подобається – не йдуть, це вже зовсім інша історія. І коли ми починаємо як з тої цибулинки знімати оці ілюзії, да, що я добра, я взагалі мені мало що потрібно, я взагалі молода, хоч мені там 54 роки. І люди в якийсь момент, знаєте, стають мов би голі. І оцей момент голості, болючості, він саме тяжкий. І не всі витримують бути голим перед собою. Тому що світу, по великому рахунку, без різниці. Маєте ви гроші, маєте ви успіх, маєте ви те здоров'я. Світ потребує чогось свого. А визнаючи себе в реальному світі, ви перший раз знайомитесь з собою. Так що я вам бажаю познайомитись з собою, признатися в своїй реальності і повернути собі реальний світ.